Рятувальники з метою попередження надзвичайних ситуацій провели цілу низку заходів у Барському районі. Серед його мешканців проводилась роз'яснювальна робота. Для дітей вогнеборці підготували тематичну виставу. Подібні заходи рятувальники Вінниччини планують провести в усіх районах області.
З метою попередження надзвичайних ситуацій працівники Барського та головного управління М Н С провели профілактичні заходи у деяких населених пунктах. Вогнеборці ходили від хати до хати з роз'ясненнями та нагадуванням правил пожежної безпеки.
Я думаю, що е, це відпрацювання дасть свій позитивний результат і е, більш такого, як то говориться, менше буде пожеж і загибелі людей на них.
За словами фахівців, причиною багатьох пожеж є гра дітей з сірниками. Аби застерегти школярів від небезпеки, МНСники підготували їм виставу. Діти мали нагоду побачити, до чого призводить гра з вогнем.
Вистава була, була про те, що не можна гратися зі сірниками, бо може бути пожежа. І, що, і якщо виникла пожежа, треба дзвонити сто один.
Мені найбільше запам'яталося там, коли вони попали в царство вогню. Мені сподобалося, як цей Петрик воював з ними, як він підклав воду замість бензину.
У селі Копайгород є пожежний автомобіль, але працювати на ньому нікому, каже сільський голова Анатолій Палазенюк. Зарплату нічим платити, та й на бензин і утримання спецмашини грошей немає. Наразі селяни добиваються, аби з районного бюджету виділили на це кошти. Тоді у разі виникнення пожежі локалізувати її стане значно легше та скоріше.
двадцять сім кілометрів до населеного пункту. Приїхати пожежній машині з бару і приїхати, виїхати наші на місці – це дуже велика різниця в тому. Тому у нас багато виникає пожеж.
Такі відпрацювання МНСники проводять у кожному районі області. Черговий рейд відбудеться у населених пунктах Шаргородського району.